Олександр Олесь, Україна в старовину, Ліс густий димучий темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь його йоусте. Велетенські граби, вірхи, сусни, явори, дуби, раз в століття полягають після віху боротьби, де родились, там вмирають, обертаються у тлінь. На могилах виростає ряд наступних поколінь, По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, Розпливаючись то в багню, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас вічний спів, Кривусе качок і чапель, зуб, чайок і журавлів, Лебедині білі зграї, в небі хмарами летять, Навкруги орлині крила гучно хижоно петять. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить, то ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По рисах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани ведмеді, лосі, Рисі, зубри, борсуки. не стигав до ночі галазди хиребінь, ніж не спів. Все кругом жило, змагав, сліз дивився і шумів. По лісах двімучих темних звуком плащу наш ішов. З рісем, лосем і ведмедем він боровся і боров. Здобував він теплі хутра м'ясо шкіру на свідах, Часом сам роздертий падав, серцем звіра у руках, А на півдні за лісами колихалось море трав. То над степом буйний вітер На кових струнах грав. Степ широкий, степ безмежний, де початок де твій край, коли сам стрибух не знає. Удаж бога поспитай. В день ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші, степ незайма не стояв, в буре він шумів, як море, і ховався в цій землі. Полохливо буйні трави припадали до землі, А зимою умирав він, спав під килимов снігів Тихо, пусто, Тільки чути десь сумне виття вовків, Та часами прогуркочуть диких коней табуни, Наче вихори здіймають білу куряву вони. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна Золотих дитячих снах.